Продовжуємо три питання про військово-морські сили. Відповідай і забирай шеврон. Три питання. Чи знаєте ви, що таке БЗВП?
Нет.
Ні?
Как?
БЗВП.
Не знаю.
Чи знаєте ви, що таке БЗВП?
Базова військова підготовка.
Підготовка військовослужбовців.
Плюсик. А як ви уявляєте ритуал оморячування при першому виході в море?
Уявляю?
Да.
Нету никаких даже предположений.
Ритуал оморячування. Що це за традиція?
Первый раз слышу.
Коли в одязі морської піхотинці біжать у воду.
Ні, саме оморячування.
Купай.
Треба щось випити.
Щось випити треба.
Кофе?
Наверное, полы помыть.
Як ви уявляєте собі ритуал оморячування?
Плафон 700 грам. Випиваєш, розтягується гюйс і випиваєш. Якщо капля ото падає, випиваєш заново.
Прям покрокова інструкція. <laughs> Так. Да.
Так это же вредно для здоровья.
І на шевроні якої бригади морської піхоти написано «Борітеся, поборете»?
Ну, точно не знаю. Не потому что не хочу, а потому что не знаю.
25, 37,
З 38, 37.
35.
Даю підсказку, саме ця бригада героїчно тримала оборону в Маріуполі.
Николаев?
А, 36.
Да.
36. 36.
Дякуємо. Підтримуй свою країну, долучайся до війська. ВМС.